Вітаю всіх на моєму каналі Від Літа до Літа. Завжди хочеться, щоб ми не присвячували весь свій вільний час праці в саду, обрізці, рихленню ґрунту, обробітку та багатьом іншим садовим справам. Садівники часто допускають певні е, помилки, через що отримують сад із постійним доглядом. Зазвичай ми висаджуємо багато рослин, аби бути в тренді. Мало хто задумується, чи буде ця рослина гарно зростати в нього на ділянці. Тож, висаджуючи рослини так необдумано, ми можемо створити собі зайвий клопіт і замість задоволення і насолоди від відпочинку серед свого куточка природи отримати постійну працю та догляд в своєму саду. Звісно ж, всі рослини потребують певний догляд. Немає зовсім малодоглядних садів. Однак є й ті рослини, які вимагають більше наших зусиль, ніж інші. Це пов'язано з рядом певних факторів. Давайте в цьому відео поговоримо, через що садівник отримує сад з постійним доглядом. По-перше, якщо ви не будете дотримуватись агротехніки вирощування рослин, а саме потреб рослин в освітленості, поливі та ґрунті, вам не вдасться легко виростити такі рослини. Вони не зможуть дати нам максимальну декоративність, можуть хворіти, погано розвиватися, і все це призведе до нашого розчарування і безкінечних спроб врятувати такі рослини. Тож, щоб облегшити собі працю перед посадкою будь-яких рослин, дізнайтеся, що вони полюбляють. По-друге, вам потрібно чітко знати, чи на вашій ділянці близьке залягання ґрунтових вод. Якщо ні, то сто разів подумайте, чи висаджувати вам вологолюбиві рослини. Адже постійний полив таким рослинам від вас буде потрібен завжди, особливо в спекотний час. Вам постійно доведеться регулювати рівень вологості ґрунту для таких рослин. Вологолюбиві рослини, які висаджені на сонці в спекотне літо, потребуватимуть щоденного поливу. Тобто, якщо ви не хочете мати зайві клопоти з поливом, то вологолюбиві рослини краще не висаджувати на ділянках, де немає близького залягання ґрунтових вод. Не рекомендую вам висаджувати рослини, якщо ґрунт на вашій ділянці їм не підходить. Без заміни шару ґрунту, без постійного внесення добрив на регулярній основі, а це додаткові зусилля для нас, ніякого рясного квітування і зростання самостійно рослин ви не отримаєте. Тож підбирайте рослини по вашому типу ґрунту, адже завжди знайдуться такі красунчики.
Наприклад, якщо у вас на ділянці ґрунт має в своєму складі глину, пісок, поряд сосновий ліс, то у вас чудово зростатимуть рододендрони, азалії, верески, більшість хвойних рослин, багато інших квітів. Вам не треба висаджувати рослини, звісно, якщо ви не бажаєте вкладати багато часу і праці, на вирощування тих рослин, які цього не люблять, наприклад, клематиси, дельфініуми, лаванду, гіпсофілу та інші. Тобто, я хочу сказати, що краще саджати ті рослини, які по своїй природі полюбляють умови, що склалися на вашій ділянці. А інколи буває і так, що садівник сам собі створює зайві клопоти. Із рослин починає вистригати різні топіарні форми. Всі ці дії завжди призводять до постійних регулярних стрижок цих рослин, а в свою чергу це призводить до частого підсихання кінчиків, тобто втрати декоративності рослин. І в свою чергу це призводить до втрати імунітету рослин і можливості появи хвороб. Спостерігаючи за логікою моїх думок, очевидно, що стрижені форми – це ще ті турботи і витрачений час. Також зрозуміло, щоб не витрачати багато часу, працюючи в саду, точно не варто висаджувати інвазивні рослини або рослини-агресори. Це й сумах оленорогий, кампсис, дівочий виноград, плющ, яглиця, хміль, різні седуми та багато інших рослин. Звісно, ці рослини по-своєму чудові і багатьом хочеться мати їх в саду. В такому випадку рекомендую висаджувати їх одразу в обмежувачі, але все рівно вони вимагатимуть від вас регулярного контролю. Також варто сказати і про рослини з сильним самосівом. Вони теж спроможні завдати певних нюансів на ділянці. Саджаючи такі, пам'ятайте про це. До таких рослин я відношу дубровник гірканський, маки, волошки, окремі сорти пухироплідників, віоли, перовський та інші. Також садівник буде витрачати багато зусиль на своїй ділянці, якщо він висадить рослини, які є переносниками хвороб або ж не мають стійкості до них. Наприклад, ялівець козацький хворіє на іржу і здатен в радіусі ста метрів вразити цією хворобою плодовий сад. Барбарис звичайний є переносником гриба іржі і вражає злакові культури. Волотисті ж флокси здатні хворіти борошнистою росою, троянди теж часто хворіють на різні захворювання. Все це потребує від садівника дуже багато праці, постійне спостерігання, вчасне прийняття заходів по боротьбі з цими проблемами. Також не рекомендую вам сіяти газон, якщо ви бажаєте менше працювати в саду. Щоб мати красивий зелений килим, вам постійно потрібно буде працювати над цим.
Регулярні покоси, прочісування, аерація, полив, обробіток, підживлення та багато інших справ. Наприклад, на моїй ділянці зростає різнотрав'я, і воно вимагає значно менше зусиль від мене. Якщо косити механічною газонокосаркою, як я, то за один рік я досягла суперзелений килим, що здалеку навіть не відрізнити від спеціально висіяного газону. Мені треба лише регулярно його косити. Я прибираю окремі бур'яни, які мені не подобаються, однак це за бажанням. При поливі основних рослин моєму газону теж потрапляє вода. Спеціально ж я його не поливаю. І на відміну від газону, він мені багато що прощає. Обов'язково при посадці рослин враховуйте і ваш регіон проживання. Не варто висаджувати теплолюбиві рослини в більш прохолодних регіонах, адже взимку вам доведеться провести ряд дій, аби вони успішно перезимували. Щоправда, клімат настільки змінився, що в північних регіонах зараз багато рослин навіть можна не вкривати, а раніше про це навіть не йшла мова. Тож перелік рослин, які можна висаджувати, лише збільшується, і це нам, садівникам, теж на радість. Також не рекомендую висаджувати багато високих рослин, чи то хвойних, чи то листопадних на своїй ділянці, адже це теж додаткова робота, що потребуватиме більше часу від вас для підтримання красивого декоративного їх вигляду. На мою думку, це основні моменти по рослинах і наших діях, які б я хотіла озвучити. Я вже не говорю про те, що сад буде значно вимогливішим, якщо ви будете створювати різні альпійські гірки з рослинами, декоративні озерця, поодинокі посадки серед газону, зробите різні декоративні відсипки та багато інших дій. Знаючи і використовуючи ці, на перший погляд, дуже прості рішення, ви отримаєте сад, де зможете більше проводити свій вільний час, відпочиваючи з близькими, а не за працею. Бажаю вам всім власних, красивих райських куточків.